Мої хороші, купила я виноградик знову. Купляла я синій, там пару сортів. Але цей діти захотіли чомусь цей раз. Саме найбільше. Сказала, тільки білий цей раз купи. Бо синього трошки ще залишилося. Каже, купи нам білого. Він такий, знаєте, відео так не передає, але він такий великий, прям, я хочу сказати, великий-великий. Він з кісточкою всередині, але він дуже-дуже смачний. І хороші, ось таке гроно. Це дітки їли невеличке. Ось таке смачне. Серединка. З косточкою він, але він дуже смачний. Помилася. Завтра виїжджаємо раненько на Київ. Мене дочка стоїть на обліку з, з очима нашими. Їй одне очко кусить, зір суперовий її, але одне очко кусить. Е, нас вона, ця косина, не завжди, вона періодично в неї з'являється. Але нам треба її виправити. Сказали лікарі, до тринадцяти років, дванадцяти буде ходити в окулярах. Поки цей, по-простому скажу, нерв, нерв не витягнеться, не стане те положення, яке має бути. І що я хочу сказати за цього нерва? Нам поставили цей діагноз в Новграді, нам поставили його в Станішівці і нам поставили його в Києві. Ми стоїмо на обліку в очі клінік уже років два добрих, навіть більше, три. Да. Це я вже війна, да. Десь до трьох років вже буде ми стоїмо в очі клінік. То я хочу сказати, є результат. Їй очко забігало сюди, час від часу, рідко, але забігало сюди, у бік вверх, час від часу. Але саме більше сюди забігало. То в мене навіть Валерія каже, мама, мене ж очко так не забігає, але я дивлюсь, результат є, от реально він є. Хоч і дороге лікування, але дитяче здоров'я то коштує. Треба вже окуляри нові купити, саме стеклишка поміняти. Обстеження пройти, бо раз на рік, рідко, але два рази на рік, нам, ну, більшість два рази на рік нам говорять приїхати. І роблять різні обстеження на апаратах спеціальних. І дивляться результати. Результати хороші у нас, я сама бачу по дитині. Тому будемо завтра їхати. Завтра зніму відео, як ми там, що там нас, нам сказали, мої хороші. Тому здоров'я дітей саме головне, мої хорошенькі. Ось таке.